Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Джастін Гейджі озвучив свій план на випадок, якщо Махачев поб'ється з Олівейрою замість нього.
З ким мені битися? Немає нікого. Я зробив те, що мав зробити. Я не знаю, що ще потрібно зробити для того, щоб здобути чемпіонський бій. Якщо вони планують дати бій Махачева з Олівейрою, то я тоді битимуся з Ісламом у вересні. У мене немає проблем, щоб чекати. Я стаю старшим і розумію, що мені робити. Я просто працюватиму над собою, буду наращувати силу і кардіо. Я просто відтачуватиму свої навички. Я на це витрачу стільки годин, скільки мені дадуть, і буду готовим в момент бою.
Насправді я згоден, з ким ще битися Гейджі. Хіба третій бій з Пор'є був би цікавий фанатам. А так, напевно, йому дійсно залишається тільки чекати, бо це останній шанс, мені здається, спробувати взяти пояс. Чарльз Олівейра зізнався, що вражений виступом Іслама Махачева.
Я вже говорив це раніше і зараз тільки збираюся повторити свої слова. Хлопець справді еволюціонує, особливо якщо говорити про його роботу у стійці. Як він прочитав свого суперника. Спочатку він почав завдавати удари знизу і поступово дістався до голови. Так що респект Ісламу, також потрібно віддати належне Волкановські. Він прийняв цей бій на короткому повідомленні. Обидва хлопці великі бійці. Очевидно, що Іслам великий чемпіон. Він еволюціонує і як боєць ММА.
Ну якщо відкинути, звідки він і як він себе поводить, то чисто з бійцівської точки зору, так, він еволюціонує як бієць. Гілберт Бьорнс оцінив рішення суддів у бою Чимаєв Усман.
Я думаю, що Хамзат проявив себе. Цей хлопець монстр. Він вийшов і показав гарні тейкдауни, гарний контроль згори, гарну ударку. Просто вау, що за бій. Я знав, що тут буде війна, жодного фінішу, лише рішення. Я думав, що Камару буде гострішим, активніше йтиме вперед. Але Чимаєв це звір. І він показав себе. Класний бій, я зарядився. Рішення більшості суддів навіть не знаю. Як на мене, тут одноголосне рішення. Чимаєв явно забрав перший та останній раунд. У другому трохи спірно, але перший, третій точно.
Оце дружбан. Вже підлизькає бородатому, хоче, мабуть, реваншу. Не погоджусь, від Хамзата явно всі очікували більшого, а він не показав претендентського бою. Що він робив? Просто валяв Камару. А коли були обміни у стійці, то він явно програвав. Просто є правила, де тобі нараховують очки. Ось він їх і набрав, поки обіймав Усмана. Френсіс Нганну відреагував на відміну поєдинку Джонс та Мійочич.
Ну, я думаю, що це сумна новина. Коли спортсмени зазнають травм, це ніколи не може бути гарною новиною. Це найчастіше відбувається на тренуваннях. Сподіваюсь, Джон скоро видужає. Я з нетерпінням чекав їхнього поєдинку, і мені було цікаво, хто переможе. Не можна звинувачувати бійця, коли таке трапляється. Подібне може статися з кожним. Це відстій.
Так, це відстійна новина. Будемо надіятись, що Джоні якомога швидше повернеться до тренувань.
Джон Джонс вперше прокоментував свою травму і розповів про план дій.
Дякую всім, хто зв'язався зі мною, щоб дізнатися, як я почуваюся. Очевидно, це дуже сумна ситуація, я дуже засмучений. Але через багато чого я пройшов у житті, і травми – це невід'ємна частина кар'єри атлета. І я хочу подякувати UFC за те, що вони направили мене до кращого лікаря в країні. Я хочу подякувати Стіпе за всю його роботу, яку він проробив, а також вибачитися перед ним і його командою. Дякую моїм тренерам та спаринг-партнерам, усім тим, хто допоміг мені зайти так далеко. Але ціль полягає у тому, щоб завтра провести операцію і повернутися до роботи так швидко, як тільки це можливо. Гадаю, ми зустрінемося зі Стіпе пізніше. Це мій план.
Ну що тут скажеш, бажаємо, щоб твій план реалізувався, Джоні, та будемо очікувати на їхній поєдинок. Джон Ф'юрі викликав Майка Тайсона на бій під час прес-конференції Ф'юрі Нганну.
Джон Ф'юрі боїться лише однієї людини, і він навіть не з цього світу. І це всемогутній Бог. Ось я. Будь-яка людина, яка живе, хоче битися з Джоном Ф'юрі. Я готовий йти. Майк Тайсон, що ти скажеш, брате?
Цікавий цей дядько, викликає залізного Майка, в честь якого назвав свого сина. Кумедно це все. Нагадую, що бій Нганну Ф'юрі відбудеться вже завтра, 28 жовтня, початок о 20:00. Ну а головний бій пройде десь приблизно в 23:30 за київським часом. Ф'юрі Нганну у прямому ефірі буде доступний на стрімінговому сервісі DAZN. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, залиш, будь ласка, коментар. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Також долучайся, друже, до мого Telegram-каналу, там ще більше новин. Обняв та підняв, з вами були ММА в деталях. Почуємось.